Вітаю! П'ятниця, перше квітня, останній робочий день цього тижня. Яким він видався, повідають мої колеги. Подробиці про вчорашню вибухівку поблизу міськвиконкому, Кременчук готується до зеленої толоки та про найвічливіших кременчуцьких водіїв. Як ми вже повідомляли, вчора в сміттєвику поблизу адмінбудівлі Кременчуцької міської ради невідомі кинули пакунок із написом «Динаміт». Кілька годин правоохоронці охороняли периметр, а із Полтави прибули фахівці вибухотехніки. У пакунку вибухівки не виявили, але жартівникам, особи яких встановлюються, точно буде непереливки.
За інформацією правоохоронців, вчора близько вісімнадцятої тридцяти випадковий перехожий повідомив охоронців Кременчуцького міськвиконкому про те, що у сміттєвці поблизу входу лежить пакунок із надписом «Динаміт». Охоронець негайно зателефонував на сто два і на місце події виїхали патрульні поліцейські, оперативні служби, медики та нацгвардійці. Поки чекали на приїзд із Полтави спеціалістів вибухотехніків Головного управління Національної поліції області, територія навколо міськвиконкому охоронялася оперативниками. Близько двадцять другої на місце події прибули і вибухотехніки. До знахідки вони поставилися надзвичайно серйозно.
По прибуттю на місце події було проведено ряд заходів по знешкодженню. За допомогою кішки здьорнуто предмет, який знаходився в мусорці. За допомогою собак спеціальних кінологічної служби не почули вони вибухових речовин чи матеріалів. От. Після всіх заходів було вскрито даний пакунок, який був білого кольору з написом «Динаміт». Всередині нічого вибухонебезпечного виявлено не було.
У пакунку із надписом «Динаміт» правоохоронці виявили картонку та кілька листів формату А чотири. До речі, зловмисників, які намагалися невдало пожартувати, чітко зафіксували відеокамери. Всі їхні дії добре видно, тому залишається тільки встановити особи цих людей. Їм доведеться не лише відповідати за законом, а й щонайменше оплатити виїзд оперативної групи із Полтави.
Вчора міський голова Віталій Малецький зустрівся з кременчужанами, які брали участь у антитерористичній операції, та представниками громадських організацій, які об'єднують воїнів АТО. Питань, які порушили учасники бойових дій перед міською владою, було чимало. І стосувалися вони не лише підтримки воїнів АТО з боку міської влади, а й навпаки, учасники бойових дій висловили своє прагнення бути корисними Кременчуку. Подробиці в наступному сюжеті. Питання забезпечення житлом учасників АТО викликало бурхливе обговорення серед присутніх. Начальник комунального підприємства «Квартирне управління» Володимир Івченко повідомив, що у Кременчуці п'ятнадцять сімей загиблих бійців потребують житла. Ще понад десять воїнів з важкою інвалідністю необхідно розселити саме на перших поверхах. На даний момент видано сім квартир, дві за рахунок міського бюджету та п'ять за рахунок державного бюджету. Для того, аби поставити на квартирний облік інваліда війни Євгена Саленка, який наразі проживає на четвертому поверсі хрущовки у квартирі своєї матері, він має надати до квартирного управління договір піднайму.
Не треба втрачати час з вами, треба це робити. Як ми зробили по Коваленку, як ми будемо робити далі по іншим бійцям. Будь ласка, зробіть це, ну це формальність.
Серед іншого говорили і про втілення заходів по забезпеченню вільного доступу інвалідів-візочників до будівель Кременчука, надання складського приміщення для накопичення гуманітарної допомоги, організацію відпочинку родин воїнів АТО у міських оздоровчих таборах та пільгове пасажироперевезення. Виявили бажання учасники бойових дій і взяти активну участь у проведенні в місті двомісячника чистоти та порядку. Охочі допомагатимуть інспекторам управління охорони, використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства у затриманні браконьєрів.
Для нас война закончилась в зоне прохождения зоны АТО. Мы сюда пришли для того, чтобы работать с вами совместно. Мы адекватные, мы нормальные, мы готовы работать с властью. Просто давайте, я говорю, один другому помогать. Если у нас этот будет конструктив разговора и работы, значит, действительно наш Кременчуг, то, что мы все здесь декларируем, что для нас Кременчуг это первоочередное. Вот давайте к этому стремиться.
Сьогодні продовжила свою роботу шоста сесія міської ради. Першоквітневий настрій не завадив депутатам налаштуватися на робочий лад і активно та довго обговорювати питання порядку денного. А таких було близько трьох десятків, що вирішили, знає Олександра Демиденко.
Почали розгляд питань. Не прийняли звернення до Верховної Ради та Президента щодо відкликання закону про децентралізацію. Не підтримали і ще одне звернення до керівництва держави щодо припинення політичних репресій та звільнення політичних в'язнів. Не ухвалили і чисельної зміни складу виконкому міської ради. А от питання змін до регламенту роботи Кременчуцької міської ради обговорювали довго і завзято. Чи то перше квітня так вплинуло, чи третій сесійний день, але за твердженням самих же депутатів, розмов багато, конструктиву мало. Тож пропозиції щодо збільшення часу на депутатські звернення та надання активістам окремого часу для виступів депутати не підтримали.
Сессии длятся очень долго. Обсуждение вопросов неэффективно, потому что очень часто заходит за рамки обсуждаемого вопроса. У меня есть такое предложение. Давайте, во-первых, стремиться работать более эффективно, а те предложенные правки, что касается выступлений представителей общественности. У нас общественности в Кременчуге минимум двести тридцать тысяч. Нас эта общественность выбирала. У каждого депутата есть обязанность работать на округе, общаться с представителями общественности на своем округе и выполнять их пожелания. Больше того, когда общественность приходит в зал, общественные активисты, всегда есть возможность пообщаться с депутатом и попросить заявить позицию той или иной общественной организации. И это правильно, и мы должны так делать. Давайте не превращать нашу работу сессии в ток-шоу.
Щодо збільшення виступу стосовно депутатського запиту, по депутатському запиту, можу сказати, що дуже часто кожен, багато з вас зіштовхується з тим, що трьох хвилин не вистачає.
Депутатські запити Максимум, е, всі, більшість е, виступала дві з половиною, дві хвилини.
Стосовно виступів громадськості, якщо є нагальна необхідність, ми завжди даємо громадськості слово. На цій сесії ви бачили, попросили хлопці слова, виступили, попросили громадські представники громадських організацій, двох правозахисники, виступили.
А от зміни до механізму візування проєктів рішень ухвалили більшістю. Далі більшістю голосів внесли зміни у генплан міста. Вони стосуються надання військовим АТО земельних ділянок. Затвердили іще кілька земельних питань, на розгляд яких, власне, і використали увесь робочий час до перерви. О тринадцятій на годину розійшлися, а вже о чотирнадцятій перерва завершилася, але депутати не спішили повертатися у сесійну залу.
Раз, два, три, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать нас.
Ну, ми з вами.
Восемь, я посчитал, восемнадцать.
Mm.
Коли ж нарешті зібралися, мінімально необхідною для кворуму чисельністю продовжили розглядати земельні питання. Після затвердили програму фінансової підтримки комунальних підприємств Кременчука на шістнадцятий рік та тимчасове призупинення дії положення про дольову участь власників квартир у капремонтах житлових будинків.
Враховуючи складне матеріальне становище більшості кременчужан, ми не хочемо їх обтяжувати участю в деяких ремонтних роботах, які можуть проводитися за рахунок міського бюджету.
Все знают, да. На комиссиях
Кошти в бюджеті є, ремонтні роботи в міру наших можливостей ми будемо робити. Для того, щоб це робити без залучення коштів мешканців і не порушуючи норму прийнятого положення, необхідно прийняти це рішення.
Довго дискутували у питанні розподілу по округах дитячих майданчиків. Врешті із правками та пропозиціями міську програму облаштування нових дитячих майданчиків ухвалили. Передбачається, що у поточному році на території міста може бути встановлено чотири десятки нових майданчиків. Вартість кожного із них складає сорок п'ять тисяч гривень. Затвердили і звернення до Кабміну щодо прискорення утворення територіального відділення Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів. Це нова форма відомої служби захисту прав споживачів, якої наразі через зміни у законодавстві у місті немає. Розглянули і низку питань у різному.
Наступну сесію пропонується провести двадцять сьомого квітня, так як двадцять шостого квітня будуть заходи, пов'язані з річницею Чорнобильської трагедії. Шановні колеги, оголошується шоста сесія закритою, звучить державний гімн України.
Кременчук готується до проведення щорічної екологічної акції «Зелена толока дві тисячі шістнадцять». Цього року акція розширила свої кордони, де прибиратимуть незабаром школярі та студенти. Про це та інше сьогодні розповіли організатори «Зеленої толоки» на оргкомітеті у міськвиконкомі.
Вже зовсім скоро молодь Кременчука візьме у руки граблі, сміттєві пакети і під гучну музику наведе лад у місцевих зонах відпочинку. З кожним роком до акції долучається все більше активних школярів та студентів. І тому географія зеленої толоки розширюється. Нагадаємо, коли започаткували акцію, підлітки прибирали лише набережну Дніпра. Потім зелена толока охопила увесь парк Придніпровський. Незабаром дійшла до паркової зони воїнів-інтернаціоналістів. Цього року екологічна акція буде проводитись і на правобережжі, у парку Крюківському.
Парк Крюківський не прибирався ще ні молоддю, ні іншими установами, так як ми це робили. Тому роботи буде багато, і я прошу навчальні заклади, які знаходяться на тій стороні, можливо, допомогти збільшити кількість учнів, може, викладачів, тому що хочеться, щоб і той парк, який там знаходиться, став окрасою і можна було там гуляти і так гарно, як є у нас в цих парках.
Освітянам із вищих навчальних закладів та шкіл сьогодні розповіли про подробиці цьогорічної акції. Організатори наголосили, що тринадцятого квітня зелену толоку проведуть у парку воїнів-інтернаціоналістів, чотирнадцятого у Крюківському парку, а п'ятнадцятого у Придніпровському. Стартує акція о десятій годині ранку. Традиційно учням нададуть необхідний інвентар – рукавички, сміттєві пакети, граблі та інші знаряддя праці. А по закінченні заходу на усіх учасників чекатиме смачне частування польовою кашею. Педагоги відзначають, вони та учні завжди із задоволенням беруть участь в акції.
Ми готові до такого заходу, тому що наші діти і наші вчителі дуже люблять таку акцію і з задоволенням ходять. У нас сімдесят чоловік за списком, але ми приведемо більше дітей, тому що у нас більше дітей бажають брати участь у такій акції.
Потрібно проводити такий захід. Діти вже скільки років ми прибираємо, років сім або більше навіть. І е, ті діти, які виросли, приходять до нас випускники, вони завжди слідкують за тим, де вони проводять вільний час. І вже, повірте, вони вже не мусорять, не, не кидають сміття е, і слідкують за тим. Це дуже гарна акція і виховує дітей.
Щороку навколо ідеї впорядкування Кременчука об'єднується все більше людей – школярі та студенти, педагоги та медики, пенсіонери та підприємці, посадові та громадські активісти. двадцять третього квітня на великий весняний загальноміський суботник запрошують всіх бажаючих, тих, хто не боїться праці та по-справжньому любить наш Кременчук.
У Кременчуці стало доброю традицією, що двічі на рік восени та весною городяни дружно чепурять місто. Прибирають, підбілюють, підфарбовують, ладнають лавочки та огорожі, саджають квіти та дерева. Після гуртового прибирання на кременчуцьких подвір'ях в прямому сенсі слова світлішає, а у міських парках і скверах зеленішає. До цієї щирої ініціативи завжди активно долучається молодь. До того ж, це і неабияке виховання підростаючого покоління, яке вчиться берегти природу та дбати про довкілля. Кременчужани справами доводять не тільки власну господарність, докладаючи зусилля до благоустрою дворів та вулиць, а ще й справжній патріотизм людей, які люблять своє місто, не на словах. Гості Кременчука нерідко відзначають охайність вулиць, ошатність площ та зелень паркових алей.
Отзывы многих коллег, которые проезжают через наш город, там, с того же Запорожья, Днепропетровска. Ребята реально подходят и говорят о том, что, слушайте, ну, такой чистый, уютный, зеленый, красивый город, как у вас, э, очень приятно.
Наразі у Кременчуці триває двомісячник чистоти та порядку. А двадцять третього квітня вчергове мешканці нашого міста, колективи підприємств та установ вийдуть на загальноміський суботник, щоб гуртом навести лад та попрацювати по-кременчуцьки натхненно.
двадцать третьего апреля я приглашаю всех кременчужан на субботник с семьями, с детьми, с родителями. Пожалуйста, просим, давайте вместе сделаем наш город чище, красивей, уютней. И просто мы хотим, чтобы вы понимали, что философия этого субботника просто сделать Кременчуг одной большой дружной семьей.
Тож спільна праця на суботнику сприяє спілкуванню, зближенню та налагодженню дружніх стосунків. А головне, всім кременчужанам приємно буде бачити чисті двори, побілені дерева, скопані клумби, на яких влітку розквітнуть красиві квіти. Наше місто має бути квітучим, затишним та комфортним, кращим містом в Україні.
В Кременчуцькому центрі позашкільної освіти відбувся восьмий відкритий фото-відеоконкурс «Світ навколо тебе». Участь в ньому взяли як учні кременчуцьких шкіл, так і іногородні школярі. Докладніше Марина Корнійчук.
Мальовничі краєвиди, історичні місця, тваринний світ і просто пересічних людей фотографували і знімали на мобільний телефон учасники відкритого фото-відеоконкурсу «Світ навколо тебе».
тридцять один учасник – це наші школи кременчуцькі, вісім школ, це професійні технічні училища, дуже велика делегація із Івано-Франківської області, вихованці приїхало із Чернівецької області і два із нашої Полтави.
Усі дитячі роботи цікаві та креативні. Кременчужанка Марійка любить спостерігати за птахами, тому дівчинка сфотографувала горобців.
Очень люблю животных, у меня самой дома кот сидит, но его нереально сфоткать, потому что он вечно дергается. А как ни странно, воробьев удалось сфотографировать. Я вообще очень классно, конечно, я еще в конкурсах не участвовала, для меня это потрясающе просто.
А Людмила з Івано-Франківщини цікавиться архітектурою та історичними місцями.
Пушки пам'ятнику нашим дідусям. Мені просто захотілося відновити цю пам'ять. Я побачила пушки, вони були дуже інтересні, старовинні.
Ну, я сфотографувала.
Учасників нагородили почесними грамотами, подарунками та медалями. Гран-при отримав кременчужанин Микола. Хлопчик зробив гарний знімок кременчуцького пляжу.
Очень люблю фотографировать на мобильный телефон и с удовольствием принял участие в этом конкурсе. Приглашаю всех любителей снимать на мобильные телефоны в следующ- на следующий конкурс две тысячи семнадцатого года.
Медикаменти та овочі доправили днями кременчуцькі волонтери бійцям, які несуть службу у зоні АТО в районі Дебальцевого та Пєсок. Апокаліптичний колорит зруйнованих поселень та налагоджений побут українських армійців очима журналістів Кременчуцьких новин.
Дорога на Дебальцеве веде повз зруйнований міст через річку Казенний Торець понтонною переправою. Герб біля блокпосту, викладений вручну, свідчить, що тут українська земля. Проїхали Семенівку, що у передмісті Слов'янська. Будинки зруйновані вщент, стіни прошиті осколками та продірявлені снарядами. Тут точилися найжорстокіші бої за визволення міста від окупантів. Вражають апокаліптичні обриси корпусів Семенівської психіатричної лікарні. Після евакуації хворих у цих приміщеннях базувався опорний пункт терористів Д Н Р.
Дорога на Дебальцево.
Ви ще подождіть, зараз побачите по полю, яка там дорога.
Дійсно, розбита мінометами траса все ж на порядок краща за ґрунтову. Лише під захистом янгола-охоронця вдається безпечно дістатися місця призначення. До польових умов бійці вже звикли, пристосувалися жити і в бліндажах, і в наметах. Навіть справжню лазню собі влаштували, а ще створили умови для занять спортом. Бруси з підручних засобів, боксерську грушу. Годує хлопців Михайло. Для приготування їжі використовує і відкритий вогонь, і польову кухню.
Ось моя їдальня, де я годую своїх бійців. Сьогодні на сніданок були макарони із м'ясом, чай, пряники.
Різноманітністю страв військовики задоволені, проте щиро радіють, коли волонтери привозять продукти та гостинці, відчувають народну підтримку.
Дякую за підтримку, дякую всім волонтерам і всім діточкам, що нам допомагають, тому що підтримка з домашніх сторон, вона набагато важливіша навіть від підтримки держави.
Маричка завідує медсанчастиною. Кременчуцька волонтерка Ірина Митрофанова і для медиків привезла гуманітарний вантаж – операційні простирадла, ліки, еластичні бинти, степлер для ран. Маричка опинилася на війні, як каже сама, за покликанням душі.
Це є мій обов'язок і моє переконання, що все-таки медики потрібні тут більше, ніж на тиловій службі. Важкість переживання в перші хвилини та, а в подальшому робиш свою роботу, яку ти впевнений, що ти маєш зробити її чітко. Це є життя іншої людини, це є дуже велика відповідальність.
Вітаміни для бійців медик вирощує сама на грядці.
Трошки цибульки купили, чесничок посадили, хлібчик, петрушечку, все як, все як вдома.
До речі, жінки серед військових – не рідкість. Юля на передовій вже другий рік. Молода та приваблива волонтерка пішла на війну захищати батьківщину після того, як у бою загинув її чоловік.
Жінки на війні на рівні з чоловіками, носять зброю в себе на плечах. Вони так само воюють, вони не гірші воїни. Де в чому я б навіть сказала, що навіть краще, виносливіші, не такі емоційні, можуть приймати складні рішення.
Мирне життя дівчині лише сниться.
Воно мені так часто сниться. Я вже хочу повернутися додому. По-перше, до батьків, бо я дуже скучила. Я так скучила до своїх племінників, до своїх хресників. Мені хочеться ходити з ними в зоопарк, на каруселі. Я дуже хочу повернутися на свою роботу. Я, я юрист за освітою, мені це дуже цікаво. Але поки війна не закінчиться, ну, моє місце тут. А все решта, <laughs> все решта буде. Буде і родина, буде і будиночок, і біля будиночку будуть цвісти айстри, троянди <laughs> і бігати діти.
А спокій захисників захищає цуценя з позивним «Волохатий». Другий пункт призначення гуманітарного вантажу – Пєски. Приїжджих тут гостинно вітає табличка з написом «Добро пожаловать в ад». Втім, волонтерам військовики щиро раді. Бійцям привезли овочі. Довкола тут теж руїни, зрешечені кулеметами споруди, вирви від снарядів, зруйновані комунікації.
Я пошел защищать свою землю, то есть все, на которой я родился, вырос. И не хочу, чтобы пришли, допустим, к моей семье и не наделали вот такого вот. А кто крім нас называется? Тільки ми. Діти своєї України.
Несподівано посеред уламків дивовижне видіння, вціліла іграшка, а ще весняні квіти. Немов промінчик, немов світло в кінці темного тунелю, ці крокуси свідчать – життя продовжується. І вже на зворотньому шляху додому, прямо посеред дороги, мов монумент загиблим українським армійцям, підбитий танк, замість квітів у підніжжя, вербові котики, на знак пам'яті про звитягу.
Кременчуцькі водії найввічливіші в Європі. Це стало відомо за результатами міжнародного рейтингу Хамамтак крапка ком. Чи дійсно у нашому місті інтелігентні кермачі, дізнавався Антон Воробйов.
Кременчуцькі водії найкращі, це підтверджують і міжнародні рейтинги. Кременчуцькі водії отримали... Давайте запитаємо кременчуцьких водіїв, наскільки вони вічливі. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це правда, що у Кременчуці самі вічливі водії в Європі?
Самые водители, самые вежливые. А кто не согласен, пошли все.
Також вічливості водіям додають і нові адміністративні покарання. Вже декілька днів всі неправильно припарковані автівки евакуюють на Деївську гору. Тому у нас є відеосвідчення. Э, а куда везете? Чё, парковаться тут нельзя?
Нельзя парковаться. Везем на Деевскую гору.
Отже, неважливо, сухий ви чи мокрий, з бензином чи без, головне дивитися з позитивом на життя.
З першого квітня.
Якщо вірити синоптикам, то завтра вдень погода буде хмарною, можливий дощ. Температура повітря вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс п'ять, плюс сім. Вдалих вам вихідних, піднесеного настрою та почуття гумору. Побачимось!